Беремо борщ з молодого буряка. Намочила вимиту гичку з листочками, кропик, морковку, почистила молодий бурячок, з якого гичка, цибульку і нашкребла молодої картопельки. Не начистила, а іменно пошкребла. М'яско, цибульку і натерту морквочку ставлю на ось такий невеличкий вогонь, щоб підтушувалося. Підтушуємо все це без всякого жиру, без нічого. Просто підтушуємо. Різала картопельку ось так, гичку бурячка, тут листочки, тут саму гичку і кропику. Також на це все видушую пів лимона. А також натерла бурячок сюди. Пройшло п'ятнадцять хвилин. М'яско у нас підтушилося. Бачите, не треба було ніякої олії. Висипаємо туди картопельку. Я завжди залишаю одну-дві картопельки так ціленькими. Вимішуємо це і теж підтушуємо. Також додаю бурячок зразу все. І тушу під кришкою десять хвилин. десять хвилин потушилося, солю, приправки до смаку і висипаю наш останній штрих у борщі. Всю ту красоту заливаємо кип'ятком. І тушимо ще п'ять хвилин під кришкою. Ось так. До нашого борщику кидаємо ще чесничок молоденький. Борщик готовий. Бачите? Зараз будемо пробувати. Ложечка сметани і ополоник борщику зараз. Бачите, який наваристий, смачненький. Смакуйте зі мною.